Процес викачки меду. Зараз почнеться процес, підігрівається вода вже 82, зараз до 87, 90 дойде. І запускаємо лінію Услія фірма "Павік". З вчорашнього дня трохи корпусів залишилось, не докачали. Зараз докачуємо, їдемо на пасіку, відбираємо ще. Процес іде набагато швидше. Купили фірми "Павік" повністю лінію, щоб не морочитися, гарна медогонка. Рамки пусті забираються корпусами, дуже швидко все. Ще візьму або модернізую, щоб розпечатувало, цепки міняти і розпечатувало 300 рамку. Бо поки 300 рамка тут. Або ще один розпечатувальний станок візьму. І буде той. Воск виходить класний. Насос робота, бочки качає. В общем, не стільки задоволений я, скільки задоволена дружина. Трохи вибачайте за поміщення, бо стяжку зробили. Будемо ложити тут плитку. Піднімемо ще вверх потолок, поміняємо кришу. З тої сторони ще підкат зробимо 6 метрів шириною. Увеличимо поміщення. Тут воно так виходить 6 на 22. Ну, будемо увеличувати. Ну, трошки з ремонтом не вспів, бо служу в Збройних силах України. І оце попав у відпустку, щоб допомогти дружині викачати мед. Лінія дуже добра, можна розширяти. Я думаю, на слідуючий рік пасіка буде становити вже 500 сімей. Плани такі на 25 рік 1000 сімей. Багачанський район, село Остап'я. Може, кому треба меду, заказуйте. Це вже не ручна розпечатка, ніхто там не бадляється в тому медові, все автоматично. Рамку розпечатали, воск отжали, все вниз, ван, з медогонки шлангом тече, мед поступає і сразу в бочку.
Ну, прикосновення до меду тільки, блін, коли получається, закидаєш. Береш рамку, і то вона запечатана, мед запечатаний, вкинув її сюди, все, далі пішов автоматичний процес. Мед екологічно чистий. Полтавська область, село Остапі. Рядом нема ні заводів, ні фабрик, нічого. Хорол впадає в Псьол. Ну і перша дамба тут Сухорабівка. Перша дамба від Дніпра. Трошки, звісно, нам луків тут попереорювали. Але ж сіють соняшник, сію фацелію. Медочок єсть. Ще раз дякую фірмі "Павік". Все класно.